Трирічний Сашко Петренко потребує вашої допомоги. Минулого року його хлопчика діагностували рак нейробластому четвертої стадії з метастазами у кістковому мозку. Наразі малюк проходить лікування в онкогематологічному відділенні Житомирської обласної дитячої лікарні. На долю цього ребёнка випало дуже багато випробувань, таких і тяжкого лікування, тому що якщо у деяких дітей лікування закінчується по прошеństві шести курсів хіміотерапії, то Сашю от після шести курсів Пришлось э, получать еще и высокодозовую э, терапию в институте рака. И после этого э, мы перешли на вторую линию терапии из-за того, что болезнь плохо поддавалась лечению. И сейчас уже после второй линии терапии это уже проводится так, э, можно сказать, ну, не, не, не экспериментально, но во всяком случае, это такое новое лечение, которое. Ми надіємося на какое-то время рост цієї опухолі, але щоб остаточно подолати хворобу українські лікарі безсильні Сашкові терміновано обхідна операція за кордоном. Ми почали обрізатися в многії клініки, которые спеціалізуються на лічені іменно з діагнозом нейробластом. і з І з таких клінік, это німецька клініка в місті Кральсфуді, нам пришло приглашення на лікування лічення антителами. Вот і щот на лікування 143 сорок тисячі євро. Зібрати таку суму самотужки сім'я Петренко не може, тому просить про допомогу всіх небайдужих людей. Маленький Сашко тримається за життя зі всіх сил. Активності хлопчика позаздрять і здорова людина. Рад подивити годин назад, коли в попав больницю, почав увлікатися військовою техніка. Це починала з танку самоліту, зупинилися на вертольоті. Кожен день он рисує вертольот, складувати мультики, грає в комп'ютерне грушки, щоб участя приймали віртальот. Наразі родині вдалося зібрати на лікування сина близько 200 тисяч гривень, але вже на початку січня у німецьку клініку потрібно внести 75 тисяч євро першого взносу. Тоді Сашкові зроблять обстежне і почнуть лікування. Допомогти врятувати життя хлопчика може кожен. Реквізити для поповнення картки на лікування Сашка Петренка на екрані.